За освіченими українцями успішне майбутнє України. Саме тому Міністерство освіти та науки України впроваджує інноваційні методи. Варто почати з того, що ціни на освітні послуги за рік зросли на 12,8%. Тому МОН України планує впроваджувати гранти. За підрахунками, обсяг фінансової допомоги значно підвищиться за допомогою таких нововведень. Зокрема, на 40% студентів більше зможуть отримувати повну або часткову фінансову допомогу. Наразі стало відомо про суму грантів. За оцінками МОН, розмір для здобуття вищої освіти може складати від 15 до 55 тисяч гривень на рік. Найбільшу суму зможе отримувати абітурієнт із найвищим балом НМТ чи ЗНО.
Державне замовлення – це повністю безоплатне навчання студента за бюджетні кошти. Можливість безоплатно навчатись надаватиметься найкращим за конкурсним балом вступникам. Також частину бюджетних місць буде надано вразливим категоріям. Державне замовлення стосуватиметься передусім спеціальностей, які потрібні державі. Наприклад, суспільству потрібні вчителі та лікарі, тому держава буде повністю оплачувати навчання для найкращих вступників за цими спеціальностями, а після успішного випуску пропонуватиме перше робоче місце. Одночасно ми запроваджуємо модель державних грантів, які дозволять повністю або частково покрити витрати на навчання. Ці гранти не треба буде повертати, вони не передбачають жодних зобов'язань щодо відпрацювання.
Повідомляється, що закон про освітні гранти можуть ухвалити у березні. Відповідно, у МОН України не заперечують про можливість підвищення цін на навчання в університеті. У такому випадку МОН передбачає систему соціальних грантів або пільгових кредитів. Планується, що кредит надаватиметься на 15 років за пільговими відсотками від 3 до 5. Обрати форму фінансової допомоги вступник зможе в електронному кабінеті. Нова опція з'явиться цього року. Відповідно, можна буде обрати або вступ на спеціальність державного замовлення, або претендування на отримання гранту для оплати контракту. Дані нововведення діятимуть за умови підписання офіційного документу. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.